Вітаю усіх шанувальників зимової риболовлі! З вами Павло Зібров і це «Календар рибалки». Цього тижня очікується серйозна зміна погодних умов, що безумовно вплине на мирних представників водної фауни. Тож рибалкам доведеться сконцентруватись на вилові хижаків. Цього тижня ми з вами поговоримо про вилов щуки, судака та окуня. А зараз докладніше. На країну очікує хмарний та вологий тиждень, ранкова ожеледиця та нічні морози. Температура повітря у переважній більшості областей вдень наблизиться до нульової позначки, у той час як на півдні країни сягатиме плюс чотири, плюс шість градусів тепла. Ночами ртутний стовпчик опускатиметься до мінус шести, а подекуди і до мінус восьми градусів. Атмосферний тиск зросте до сімсот п'ятдесяти — сімсот п'ятдесяти п'яти міліметрів ртутного стовпчика. Вітер дутиме з північно-східного напрямку та ближче до вихідних зміниться на північно-західний. Виходячи з прогнозу погодних умов, кращими днями для виходу на риболовлю стануть з п'ятниці по неділю. Тактика пошуку та вилову великих хижаків, таких як щука, сильно різнитимуться у залежності від умов у конкретній водоймі. Якщо шар криги протягом зими танув та знов замерзав, дозволяючи воді контактувати з повітрям, шукати щуку потрібно перш за все у найбільш рельєфних ділянках. Найбільш ефективними засобами її вилову стануть жерлиці з невеликим карасем або пліткою у ролі живця, а також зимові вудилища із тяжкими балансирами. Враховуючи умови освіщення водойми цього тижня, варто віддати перевагу сріблястим або яскравим кольорам. У залежності від глибини лову, товщина жилки на вудилищах варіюватиметься від нуль цілих вісімнадцяти до нуль цілих тридцяти міліметрів. На жерлицях часом використовують і товстіші варіації. Пошуки активного судака супроводжуватимуться більшими складнощами. Середні та малі за розміром особини виходитимуть на полювання великими зграями та, наситившись, можуть не проявляти цікавості до полювання протягом декількох днів. Великі особини віддаватимуть перевагу найбільш глибоким частинам річок, часто навідуючи ділянки із зустрічними течіями та розташовані поряд глибокі брови. Вилов судака також здебільшого вестиметься за допомогою жерлиць та зимових вудилищ. Хлистик вудилища для вилову великих хижаків повинен мати підвищену жорсткість для своєчасного та впевненого підсікання, що особливо стосуватиметься великого судака. Оптимальна товщина жилки до нуль цілих двадцяти шести міліметрів на зимових вудилищах та до нуль цілих тридцяти двох міліметрів на жерлицях. У якості принади на зимових вудилищах рекомендується використовувати балансири довжиною до восьми сантиметрів яскравого або натурального забарвлення.
Окунь утворюватиме значно більше скупчення, зосереджуючись на доволі незначних ділянках великих водойм у великих кількостях. Як і більшість озерної риби, окунь скупчуватиметься поряд із притоками та природними джерелами, а горизонт їх перебування напряму залежатиме від рівня кисню у водоймі. На річках більшість середнього за розміром окуня спостерігатиметься поблизу глибоких брів та коряжника на глибинах до чотирьох-п'яти метрів. Найчастіше для вилову смугастого хижака використовуватимуть легкі зимові вудилища із хлистиком довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Основними ж принадами залишатимуться сріблясті мармишки та балансири розміром від трьох до семи сантиметрів. У залежності від глибини ділянки лову, товщина основної жилки коливатиметься від нуль цілих нуль восьми до нуль цілих чотирнадцяти міліметрів. десятого лютого Балансиріада дві тисячі дев'ятнадцять запрошує всіх бажаючих прийняти участь у фестивалі з ловлі щуки на балансири з криги. Риболовля в рамках фестивалю дозволяється виключно за допомогою балансирів торгівельних марок Лакі Джон та Салма. Змагання відбудуться на озері Трофейне, село Личенка, Києво-Святошинський район. Реєструйтесь. Підведемо підсумки. Чергова зміна погодних умов може зіграти на руку рибалкам, тимчасово знизивши активність коропових та підвищивши апетити хижаків. Перевагою цього тижня буде використання яскравих балансирів та невеликого активного малька. Також нагадуємо, що продовжується реєстрація на найкращий турнір з флет-фідерної ловлі Iron Fish. Тож усі бажаючі мають змогу зареєструватись онлайн на сайті Iron Fish або за телефоном, який ви бачите на екрані. А я традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.